Ну і замок зі скобою скільки буде коштувати, Микола?
Найдешевше це скоба, це 300 гривень. Замок був досить таки приємно здивований. Дивись, пам'ятаєш, Палісад у нас був?
Да.
А яка там вартість була замка?
Дуже надвелика. 15 тисяч гривень, щось таке, да.
Тут вартість замка буде 10 тисяч гривень.
Половина його зарплатні. Да, ну тобто 10 плюс 300 гривень, ну ладно, 300 гривень будете там, я не знаю, нас попросите, і ми вам так подаруємо його. 10 тисяч гривень плюс там 115, 10, тобто 125 тисяч гривень. Да, ну можна фантазувати, що піде ще ця панель, якийсь ще там облицьовочний елемент. Тобі слово, скільки
Так, газ-ліфти у нас по 10 тисяч гривень.
О, ну да, така вже собі справа. Тому у нас зі 125 збільшується на 20, це 145 тисяч гривень. Ну, це вже якщо за такий там прямо удар, 80, там 90 навіть відсотків ударів, вони не будуть мати того поглиблення, вони не будуть мати тієї складності, щоб вам прийшлося міняти і газ-ліфти, і навіть там ці всі скоби, і такі.